Вода без цукру та барвників, морозиво, річка, тінь дерев – такі способи порятунку від спеки називають полтавці та гості міста.
Волога якась річка, якісь водойми. П'ємо не солодку, не газовану, звичайну воду. Ну, інколи такі напої п'ємо, фруктові.
Їмо морозиво. Проходимо через такі арки.
Пити побільше рідини, їсти побільше смачного морозива, <laughs> проводити час з любимими людьми, тоді відволікайся. Ну і шукати собі місце в холодочку під кондиціонером.
Простими рецептами від спеки можуть бути бейсболка, тобто кепка, морозиво обов'язково, прохолодна вода з льодом, ну і гарний настрій.
Щоб пережити спеку в місті, варто уникати відкритих територій, дотримуватися питного режиму та вживати воду кімнатної температури, говорять медики.
Десь два-два з половиною літри за добу нам потрібно випивати. Вода ця повинна бути не, не холодна, кімнатної температури. Чому? Тому що вода до двадцяти градусів, вона, ну, майже не всмоктується. Тобто вона не буде нам спрагу цю втамовувати, тобто не потрібно налягати на прохолодні напої, не потрібно зловживати кофеїном, не потрібно зловживати алкогольними напоями.
Важливо не перестаратися з переохолодженням не лише щодо напоїв. Це стосується і кількості порцій морозива, і температури кондиціонованого повітря.
В спекотний період у людини знижується імунітет, тому ми наражаємо себе на небезпеку захворіти ангінами, гострими респіраторними захворюваннями, тому не потрібно ні холодних напоїв, ні морозива в більшій кількості, ніж зазвичай.
Всі ці поради будуть актуальні ще принаймні два тижні. Саме стільки, за прогнозами полтавських синоптиків, протримається спека більше плюс тридцяти градусів за Цельсієм в області.